Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Світом правлять знаки. Я хочу про це станцювати. Давненько на каналі не виходили ролики в такому форматі, я аж скучив. А щоб перегляд не здався вам аж занадто нудним, покладу в опис посилання на петицію щодо цього питання. Якщо вам ця тема теж болить, підпишіть її. Там ділов на хвилину, тож це найпростіший засіб вплинути на ситуацію. Ну, вмощуйтесь, є тема. Дилера кума Братха сидів у позі лотоса й медитував на теплий океан. Оф-шор, оф-шор, ніжно підспівували хвилі. М'яка осінь, правильна юрисдикція та непогане їдло, чому б йому не жилося? Пальці на всіх його дев'яноста шести руках, щедро засіяні перснями, робили різні мудри, бо мали вже розім'ятися після тицяння по кнопках та відслинювання лаве туди-сюди. «Аварагум!» – почув він крізь єднання зі Всесвітом і тут же підхопився. «Ом нам шмигаль!» Перед дилером кума Братхою стояв його колега Монобанда Зрада Шустра, благородного корпоративного відтінка у смарагдовій короні в тон та з дванадцятьма хоботами. Саме завдяки ним він міг одночасно здобувати підвищення, витягати цінну інформацію та осваювати бюджет. «Вітаю», – сказав гість. «Єсть тема», – додав він, і ніздрі всіх його хоботів інстинктивно почали роздуватися. А в дилера кума Братхи пальці заворушились у предвкушенні. Обидва красені телепортувалися в палац неподалік і прилягли біля басейну, наповненого рожевим вином. Значить, ситуація така. Дохреніща всього йде мимо рук, це ж не діло? Вообще не діло, погодився дилера кума Братха, закусюючи колекційний екстра олд місцевими ласощами. Там реально до фуагра позицій. Багато ж волонтерів працює з-за кордону, там свої схеми. Я ото в Дубаї пішов пошопитись. Двоповерховий супермаркет солодощів, все в золоті, стою, втикаю, куштую. Прийшло двоє бабів з обслугою. У чорному шматті навіть очей не видно, ще й у рукавичках. До них одразу якась індуйка вибігла та починає кланятись. Капець, блін. Їм миттю віп-зону організували, кави несуть, тарель з ексклюзивом, столик, крісла, шнур цей бархатний, всі діла. Індуйка з паперами тут же. Мені цікаво стало, як вони то жертимуть, бо ж затоніровані в ноль.
Прикинь так, хоба, все під занавіс. Я ж прифігів, і тут одна з чорнух повертається до мене і каже: «Ваша висока поважність, не тре так витріщатись, закупка волонтерська не через вашу митницю заїде і не на вашому складі опиниться. Іншаллах». Пізнала склизота. І така до іншої: тепер бачите, чому й тут треба камуфло? Ну, їм постмашинку принесли, то я плюнув та пішов. Та не кажи. Я колись приїхав у шпиталь з медіафоном тойво, гуманітарку ж роздавать. Там головлікар ще борзий був, скука. Ви типу журналістів привезли, а що роздавать будете? Привезли? В конець офонарів. Отож. Ну нічого в них не відвалилося. На складі в себе взяли спортивки. Я дивлюся, мама дорогая, у мене б це йшло як преміум клас. Там що тканина, що строчка, ну я ж в темі. Ну ти уяви, отак просто на шарка спортивки. На куди їм ті штани? Там у половини як одна нога є, то добре. Ото й я кажу, підрив економіки. Монобанда зрада шустра затягся цілющими травами зі смаком драконового фрукта. Рітейл має працювати наповну, аби сплачувати податки. Солдатикам по сто штук нарізали? Нарізали. Вперед із пісней. Три, мать його, економічний фронт. Я повністю за. Що маємо зробити? Там вже, в принципі, все пороблено. Система обліку, не вилізеш. Краще одразу вішатись. Мінпоц такий мінпоц. Тобто влізти туди можна, хитро посміхнувся дилера кума братха. Дуже ціную твоє аналітичне мислення. Там перший крок для отримувача гуманітарки – це згенерувати кваліфікований електронний підпис і вже з ним реєструватися у мінпоцівській системі. Айтишники ж твої, ні? Мої, всі мої. дев'яносто шестирукий пив щось невимовно пряне на кавовій основі. Пойняв. Глючить буде так, що не сіпнутись. Чудово! Знаєш, як каже моя помічняшка, у волонтерському процесі два дурні. Лох, лицо, ожидающее халявы, та лошок, лицо, отправляющее шаровые одежки и кексики. Правильно, дівочка, але є питання. Якщо вони не зможуть зареєструватися в системі і, відповідно, проводити вантажі, це ж весь потік. Туйво? Ти цю публіку не знаєш, пхатимуть все одно, з документами, без документів, через когось. І тут ми, як казав класик, цап-царап. Хоботи монобанди з радошустри зморщилися від сміху.
Тоді лови поки що безкоштовну пораду. Одразу мути там у себе якийсь антидронний контроль, бо намагатимуться перекинути в обхід твоєї митниці. І да, система ляже, як тільки вони ломануться реєструватися, а через пару місяців, коли ці борзуни порозумнішають до договороздатності, великі фонди. Дилера кума братха красномовно погладив себе по черевцю. Запропонують їм протекцію і всіляку допомогу. Харе Криша, харе Криша, харе Кешик і Єрама. Колеги чокнулись газованим трояндовим і ще зручніше розляглися на шовкових подушках. Тепер серйозно і без лірики. Першого гадня волонтерського руху в Україні може прийти переізбиток документу оборотного аврала або процес ісполнення задач деструктивно аннігіліровано. Так, я хочу і про це станцювати. Саме з точки зору дрібних контрабандистів. Навішування такої купи паперової роботи саме на отримувача – це не екзерсиси государєва чоловіка, який, яка, які, озе, whatever, не те щоб ані раз не волонтерив, навіть не задонатив. Це грамотно продумана спроба унеможливити передачу дрібних партій гуманітарної допомоги з-за кордону. Відправник завжди може укласти опис майна з перерахуванням усіх позицій та кількості. По-перше, з поваги до перевізників, з якими багато хто працює з п'ятнадцятого року, і вони мають знати, що їде і скільки. По-друге, на нашій довбодоблісній митниці в людини на руках має бути хоч якась бамажка. Я в курсі, товариш в погонах нею навіть капчики свої з маленького крокодильчика не обітре, гидуватиме, бо ж багато хто з відправників навіть не юридична особа, а з першого гапли дня будуть вже геть психічні. Тепер про гендикапи. За нормальних умов більшості відправників вдавалося відправляти торби раз на місяць. Вантаж збирається за два-три дні, бо ж це зарплатня. Білизна, кава, ліки або медичні розхідники, солодощі, мильно-брильне, якщо впіймано по акції. З помічниками все перепаковується і маркується стікерами не для продажу. Якщо ж є бажання полегшити роботу своєму отримувачу і робити опис майна, вказуючи ціну кожної позиції, то гендикап перший. Якщо на придбані харчові продукти та частину ліків можна надати відповідні чеки, то шкарпетоси й майтки купуються в хащах біля крутого ринку, без чеків, за кеш і з торгом. Воно все придбане за свої, вказане в описі майна відправлено за свої, але відзвітуватися належним чином відправник не зможе, не зможе й отримувач.
Гендикап два. При зустрічі зі своїм постачальником відправник бачить не два мішки, а три. З якого дива? А хлопці з базару, хто їх знає, докинули від себе хто кілька пакетів жіночої білизни, хто півдюжини футболок, хто пакет шкарпеток, аби воно було відправлено тим, кому воно реально треба. Щира дяка всім причетним, все вказане в описі майна, відправлено за свої, але відзвітуватися належним чином відправник не зможе, не зможе й отримувач. Знову, до речі, про речі. Гендикап три. Бувало й не раз, дай Бог людям здоров'я. Вантаж і відправник вже суне на відправку. Телефонує знайома аптекарка, надбала вам ліків трохи. Звичайно, заїжджають, забирають, бо нема бажання це відкладати на тиждень або два. Щира дяка всім причетним. Додатковий опис майна надіслано перевізнику в месенджер. Відправлено за свої, але й відзвітуватися належним чином відправник не зможе. Не зможе й отримувач. Якщо кожен вдих і видих має фіксуватися в системі, як туди забивати те, що принесли добрі люди або купили в останній момент? З фінансовою звітністю наче розібралися, хоч круть, хоч верть. Тепер по самій процедурі перетину кордону держави Україна гуманітарними вантажами. Ті, хто розробляв постанову номер дев'ятсот п'ятдесят три від нуль п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року, явно молодца. Ба навіть лапцадріца, опа, цаца. Ми ж запально танцюємо, ага. Стікери на коробках до опи. Гуманітарка, аусвайс, без стікерів та чеків – контрабанда. Ком-ком. На моє усвідомлення, все розіграно, мов по нотах. Step one. Все стопориться на кордоні, або просто єрмахерка з ним. Буде наука, тож все конфіскується і заходить. Куди? Правильно. Там людина про прізвище питала в коментах у попередньому ролику. Так от до тих самих прізвищ. Step two. Волонтери з невеликим обсягом намагаються гуртуватись та чекають, доки отримувачі, з якими вони працюють вже десять років, зареєструються в цій клятій системі та викатають заявки на те, що вже заїздило за відносно налагодженими схемами. Не без гріха, ха-ха, але тут вже не шашечки, а їхать. Система лягає від перенавантаження, втрачено найцінніший ресурс – час. Step three. Толстые и красивые, тобто обілечені фонди, пропонують дрібноті співпрацю з повним супроводом, кажучи, що такі й такі отримувачі вже в їхній базі, і вони, мовляв, працюють лише для того, щоб полегшити всім життя. ВОля! Гля! За руками вже й годі слідкувати. Step four. Як би там не складалося, ціни на перевезення зростуть, бо ж самі розумієте. Тобто все одно нас змусять давати хабарі тим, хто й копійчини не задонатив, а хату за півтора роки вже збудував.
Хай їм дом Періньйон дондоном в горлі стане. Отака малятка юхня. Хай там що, а нам своє робить, бо інакше вони нам нароблять. Тож підпишіть петицію за посилання з опису проти вводу цієї каруселі. І так, десять гривень донату краще за нуль гривень. Одна пачка кави завжди краща за нуль. В опису сьогодні, окрім звичайних посилань для донатів, будуть ще координати Романа Доніка. Я розумію, що ця частина вийшла нудна. Впевнений, що аху гнітивного дисонансу нам усім вистачає. З травня дев'ятнадцятого року розвиток подій в Україні то є матрьошка Пандори. Те, що воно матрьошка, було видно з самого початку, коли відколупали еф ес бешні погони і відкрили цю красу, а там усілякої живності, як у фільмах про Індіану Джонса. І воно ж розповзається. І війська відвели, і систему харчування понівечили, і допомогу від конкретних організацій приймати заборонили, і волонтерів посадили, і генералів, і паперовою роботою душили, і всьо, нізя, і зашквар на зашкварі. Та твою же ж, вот же ж, туди же ж, сказали люди і стали виконувати йогівську асану навались ретельніше, ніж будь-коли раніше. Але це не пройшло поза увагою Луб'янкової. Winter is обратно coming. І моновладні красотуни та красотухи планують новорічні подарунки для партнерів. Не для партнерів України, для своїх партнерів. Дорогоцінному В В Х хочуть покласти під йолочку демотивацію та знищення українського війська та закриття оборонних підприємств. Геть купленим Росією їх західним друзякам таку корупцію в Україні розкачати, щоб на цьому тлі Венесуела та Зімбабве виглядали пристойними і передбачуваними людьми. А собі, а собі, вумним та красивим, знекровлених та знерушених тих, чиї рейтинги викликають печію навіть після ролі в Філадельфія. Ач вигадали від мавіків і течиків до корму для котів. Щас. Хочете працювати й далі, робіть так, як ми скажемо. І через там, де ми вкажемо. Мабуть, помічняшка з основного тексту допетрила, що волонтер і воїн починаються однаково, як і воля. І принагідно доповіла папіку, а папік принагідно сів стяв. Мами в Києві вже попереджені. Готуйтеся, Валіда Ханим, і вас запросять у податкову. І запитають, з яких таких статків ви, товарищ женщина, купуєте вовняні нитки на шкарпетки. Доповідь блюзом закінчив.
При тій розмові, що була на початку, були трансцендентно присутні двоє волонтерів. На кожного припадало по сорок дві руки. Багато з них тремтіли та свідчили про неодноразові вивихи, десь із півдюжини стирчали метелики для крапельниць, із розтріпаних зачісок впертою ранньою сивиною визирали уривки телефонних розмов. «Які ж вони важкі, ці гуманітарні будні», – посміхнувся Еспресюк. «Та не кажіть, куме». Носоріг був двадцятьма руками потягнувся за цигарками, але згадав, що наразі не можна. Наче в тому б Болівуді індійці запально танцювали про журливу індуську долю. Наголосували дудуйці, а танцювати нам усім, Джиммі, твою ача. Ти як? Та нічого, співатиму. Збір же нікуди ся не діне. Скоро буду кліпи знімать, бо все стопориться. Натаху з Оленкою в портьєри позамотуєм, на ноги бранзулетти з фольги і вперед. Ні, ну ти диви, і вони туди ж, до просвітління. Шановні, з вашими досьє це вже тільки до рентгенолога. Спакуха я їм зараз засвітю. Теж мені, паразита і холопов запрягата. Носоріг випрямив спину та звів пальці в медитативні знаки. Після третьої контузії такого нахватався. І все робоче. Давай мерщій, бо мене вже реанімують. Всьо, Катрусю, цьом! Скромний коричневий одяг волонтерів засяяв золотом, руки зцілилися, а уривки розмов стали діамантовими німбами. Бо судареві люди очікували благодаті. Нарешті всі дев'яносто шість рук дилера кума Братха і дванадцять хоботів монобанда з раду Шустри відчули в щелепі щось всеосяжне, тепле та тверде. Так вони пізнали Шиву. Шиву Лінгамурті. Поборемо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо згодні. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Ставайте донаторами Пенса, тож це і буде ваш внесок в перемогу України.